Познайомився з дівчиною через інтернет. Завели розмову про подорожі. Почав писати, куди їздив, що дуже сподобалася Італія. Розповів і що цікавого там, в якому ресторані був, що куштував. А вона мені написала, що теж дивилася цю серію «Орел і Решка». Якщо ви загубились в лісі, не панікуйте. Дивіться на мох. Зелений колір заспокоює. Запам'ятай, синку, розумна людина завжди має сумніви. Лише дурень може бути цілком упевненим у чомусь. Ти впевнений у цьому, тато? Абсолютно. Хтось мені скаже, чому у магазині за білим вином стоять люди із синіми мордами. Викликали батьків Петрика до школи. Директриса піднімає його і каже: Ну, давай, розповідай, що ти вчора робив у поході. Петрик. Я зразу хочу всіх попередити, що не слід судити про людей у міру своєї розбещеності. Директриса. Петрик, розповіси всім, що ти виробляв у поході. Петрик. Гаразд, я захоплювався гармонією людини з природою, розмірковував про основи світобудови, про чистоту помислів кожного індивідуума, який вирвався з обійм кам'яних джунглів. Петрик, припини блазнювати, ти роздивлявся на голих сільських дівчат, які купалися у ставку. Ну ось, я ж так і казав.